Всім привіт! Я одна з тих людей, хто зберігає смачні рецепти в інстаграм і ніколи їх не готує, просто тому що боїться, що з першого разу нічого не вийде. Тож давайте подивимось, чи так все насправді, і приготуємо сінабони зі мною вперше. Змішуємо дріжджі, тепле молоко та ложку цукру. Прибираємо на 10 хвилин. Просіємо борошно та змішуємо з іншими сухими інгредієнтами. В розтоплене тепле масло додаємо 2 середніх яйця та разом з молочною сумішю виливаємо у центр миски. Замішуємо тісто та відправляємо у тепле місце на годину. Тут у мене вийшов збій системи, адже я не закрила вікно і замість харчової плівки використала звичайний пакет. Думаю, через це тісто вийшло не таке круте, як хотілося б. Через годину розкатуємо тісто, додаємо масло, цукор та корицю, робимо рулет і нарізаємо на більш-менш однакові шматочки. Підійшов Тимур, тож роблю все однією рукою, мами зрозуміють. Викладаю тістечка в форму і прибираю на 20 хвилин. У тарілці змішую маскарпоне з цукровою пудрою, не жалію ні перше, ні друге, адже потім саме це врятує смак тістечок. Беремо булочки і змазуємо яйцем для гарної скоринки. Випікаємо 25 хвилин при температурі 180. Готові гарячі булочки змазуємо маскарпоне і насолоджуємось. Я не на 100% задоволена результатом, хоча смак вийшов не такий вже поганий. Буду вдячна за ваші поради і підказки, що саме пішло не так і чому мої тістечка не такі гарні, як у дівчаток з інтернету.